Даному, в даному будинку ліфтам тридцять років, вони в дев'яносто першому році запущені.
Таня, як довго не працював у нас ліфт? Ти не, ти не пам'ятаєш, скільки? Місяця три?
Всі, всі існуючі двадцять шість ліфтів, вони в робочому стані.
Да, десь так.
На обслуговуванні в місті Херсоні пасажирських ліфтів тисяча сорок ліфтів.
Що хочу сказати за ліфти? Ліфти працюють. У мене претензій нема.
В Каховці експлуатується сімдесят один ліфт.
У двох ліфтів, які знаходяться на нашому мікрорайоні Воєнка, він називається, закінчується теж термін експлуатації.
Тобто обстеження проводиться відповідно до законодавства раз на рік, деяких раз на два роки.
Ліфти, які призупинили роботу в цьому році, це вже близько тридцяти ліфтів. Початок року не дуже велика кількість ліфтів, у яких кінчаються сроки. З серпня місяця буде велика кількість, і це буде важко як і для підприємств, які обслуговують, так і для мешканців.
Є ліфти, яким і виповнилось вже і більше сорока років.
Згідно правил безпеки експлуатації ліфтів, у разі закінчення терміну експлуатації ліфт зобов'язаний буде зупинений до моменту проведення капітального ремонту та введення їх в експлуатацію.
У нас була така історія на Воєнці, у нас є два, три ліфти, які були відновлені після двадцяти одного року, що вони стояли. Произошло не то, що, то, що я й казав, що їх зупинили, все, що могли, жителі <laughs> цього будинку з того ліфта вкрали.
Обслуживание Кахов лифта подорожало.
Обслуговування ліфту подорожчало на двадцять п'ять відсотків.
Аби працював ліфт той. Бо сідаєш другий раз, боїшся, не дай Бог він обвалиться, бо торохтить.
Вся сума ляже на плечі людей, які там мешкають. Ну, щоб ви розуміли, це близько двохсот тисяч, два під'їзди.
Поэтому, если мне надо двести тысяч на ремонт шести лифтов, то, естественно, я их соберу, эти двести тысяч.
Головна проблема, да, фінансування, бо капітальний ремонт дуже коштовна робота.
Зараз ситуація змінилася, зараз фінансує всі ці роботи місто із бюджету, який наповнюється платниками податків. А живуть вони в різних умовах. Хтось живе в приватному, хтось живе в, в багатоповерховому будинку.
Збирали кошти, адже нам сказали, що у нас співфінансування, тобто половина суми, навіть більше. сімдесят відсотків сплачує міська рада, а тридцять відсотків мешканці.
От уже четвертий місяць пішов, як ми не можемо вийти на вулицю. До врача нам треба, до лікаря сходити, також ми не можемо вийти.
Проведена експертиза показала, що на усі шість ліфтів один мільйон п'ятдесят три тисячі гривень. Така сума.
За десять-п'ятнадцять минут піднятися і, і вийти, а що-то принести собі нема сил.
Це непід'ємна для нас сума. Бо у нашому будинку десь відсотків сімдесят-сімдесят п'ять, а може і більше, це все пенсіонери. Це люди за шістдесят.
Ми на руках зносимо людей, на руках.
Наявність бюджетних призначень на сьогоднішній ремонт ліфтів недостатньо.
Дуже тяжко, звісно, дуже важко.
На сьогодні ліфти, які були зупинені у дві тисячі двадцятому році і не проведені капітальні ремонти, є, є окремі ліфти, де люди виконали роботи за свій рахунок.
Если где-то что-то случается, застрял лифт, це ж техника, естественно, она может ломаться. Значит, жители дома могут позвонить диспетчеру. Не звонить мне, я сама вызываю мастера.
Ну, обслуговуванням займаються це надзор електромеханіки, плюс електромеханіки з технічного обслуговування.
Цим же ж ковідним періодом, то в нас бюджет наповнюється, але ну, вільних коштів немає. Ми зразу їх і витрачаємо на різні програми по ковіду.
Це велика проблема для е, перший поверх він не платить, а другий поверх. Для другого поверху велика проблема. Коли живеш на другому поверсі, ти пішки ходиш туди-сюди, а по закону приходиться платити за ліфт.
У нас во всій державі вісімдесят відсотків це пенсіонери, пенсіонери і не дуже багаті люди живуть. Але це їх обов'язок згідно законодавства України.
На пенсію вони просто не витягнуть.
Маємо надію і прикладаємо всі зусилля, щоб в цьому році також було відремонтовано не менше, ніж два ліфти, а у разі потреби навіть більше.